Доброго ранку, любі малята! Рада вас вітати! Цього разу королева математики запрошує нас у казку «Два жадібних ведмежати». Одного разу двоє ведмежат знайшли шматочок сиру, але не змогли його поділити між собою. Чому вони виявили жадібність? Тому що не вміли ділити сир на дві рівні частини. І сьогодні ми з ведмедиками навчимося поділяти предмети навпіл.
Діти, як поділити сир на дві рівні частини? На яку геометричну фігуру схожий сир? Так, на круг. Давайте поділимо круг навпіл. Беремо круг від себе, прикладаємо одну частину до іншої так, щоб частини співпали. Місце, де фігура зігнулась, зафіксували. На скільки частин поділили круг? На дві. А чи рівні за величиною вийшли частини? Як це перевірити? Прикласти одну частину до іншої. Якщо частини вийшли рівні за величиною, чи можна їх назвати половинами? Так, їх можна назвати половинами. Скільки половин потрібно, щоб скласти ціле? Так, правильно, щоб скласти ціле, потрібно дві половини. Що більше, половина чи ціле? Так, ціле більше, ніж половина. Що менше, половина чи ціле? Так, половина менше, ніж ціле. Якщо поділити круг на дві рівні частини, то можна сказати, що частина – це одна друга від цілого. Що більше, одна друга чи ціле? Так, ціле більше, ніж одна друга. А як це перевірити? Ще раз нагадаю. З'єднали протилежні кінці фігури так, щоб краї збіглися. Місце, в якому фігура зігнулась, зафіксували. Діти, ведмежата порахували яблучка і сказали, що їх 6. Чи правильно це?
Ні, ведмежата неправильно порахували яблучка. Ось подивіться, це ціле яблучко, це ціле яблучко, а це половинки. Якщо прикладаємо дві половинки, отримуємо ціле яблучко. Тепер порахуємо, скільки яблук на столі. Одне, два, три, чотири, всього чотири. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 4. Допоможіть ведмедикам визначити напрям польоту пташок. Полічіть, скільки пташок летить вліво. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 4. Скільки пташок летить вправо? Одна, дві. Всього дві. Якою цифрою позначимо? Цифрою 2. Правильно. Скільки пташок летить вниз? Одна, дві, три. Всього три. Якою цифрою позначимо? Так, вірно, цифрою 3. Скільки пташок летить вгору? Одна. Всього одна. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 1. Ось ми і допомогли ведмедикам. Ви молодці, наші розумники. Дякую за увагу. До зустрічі!